Тривожність та роздратованість. Який зв'язок тут може бути? При тривожності у людини дуже часто є проблеми зі сном та відновленням особистого ресурсу. Відповідно, вона виснажена. Оце виснаження призводить до накопичення внутрішньої напруги, яка береться від того, що людина постійно хоче якось відновити свій ресурс, а відновити його немає можливості, і водночас їй треба якось жити це життя, працювати, водити дітей в школу, вчити уроки, щось робити, тобто знаходити десь той екстра ресурс постійно. Так? Ми розуміємо, звідки береться напруга. І ця напруженість, вона здебільшого виливається або в роздратованість, в агресію, або в підвищену чутливість, коли людину дуже легко зачепити, образити, щось от сказати, да, що може її розчулити. Тому якщо ви помітили, що ви останнім часом стали якісь роздратовані, да, то, можливо, це не щось не так з вашим характером, а ви постійно проживаєте тривожність, і це якраз і є причиною вашого цього роздратування, цієї агресії, яка часом вилазить.